Продуктів харчування допускалися люди, які не мали взагалі до того ніякого відношення, без медичних оглядів, були бакносіями або були хворі і відповідно сталися ці спалахи. За останні роки в ряді областей на випускних вечорах, це, зокрема, Хмельницька область, Закарпатська область, Запорізька область, були допущені спалахи небезпечних захворювань на випускних вечорах. Що найгірше, що до виготовлення страв залучаються практично одні батьки. Мами, це ціле село готують страви, одна готує салати, друга варить холодець, третя десь на базарі купили якісь невідомого походження харчові продукти і після стається біда. Враховуючи ту ситуацію, яка склалася, я виніс таку постанову для того, щоб в нашій області не сталося біди. На що я посилався? Є закон про забезпечення санітарно-епідемічного благополуччя, стаття 41 і стаття 20, де написано, що при ускладненій ситуації головний державний санітарний лікар області приймає таке рішення. У нас цього року на 30% ріст кишкових захворювань серед населення. Друге, в санітарних нормах і правилах по облаштуванню дитячих закладів, зокрема шкіл, сказано, що здача приміщень і обладнання для використання, що не пов'язано з навчально-виховним процесом, не дозволяється. Це сказано і в законі про освіту.